Все водієві він розкаже, швидкість вірно, точно вкаже. Біля дороги, як маяк, добрий друг.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчатка, симпатичні всі, всі на вроду наші дітки.
Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу, друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух, порядок має строгий там.
Там, де вулиці широкі і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це.
Законник полосатий на дорогі біля хати. Зебра у нас на переході, чи є така в природі?
Він на вулицю зараз око блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стигну. А тепер, будь ласка, іди вільно, спокійно.
Край дороги, знак такий, риє землю чоловік. Знак встановили тимчасовий, про що він нам говорить?
Ось трикутник, ну а в ньому парочка малят. Може, це вони додому весело біжать.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.